Інформація стосовно ланцюгів від фірми Kamberg. Ви напишіть, чи ви такими користувалися, як вам такий ланцюг, тому що на ринку України це дуже популярний ланцюг. Вони вартують недо, ну, недорого, якщо там ми з конкурентами будемо порівняти, наприклад, там Штіль чи там Husqvarna, там, наприклад, Орегон. Наприклад, якщо там на китайську бензопилку стандарт, наприклад, шістдесят чотири ланки, тут це тридцять два зуба, крок три двадцять п'ять, паз буде один і п'ять, вартує триста п'ятдесят гривень. Або там, наприклад, буває, купляють паперові упаковці, щоб було дешевше, вони коштують триста двадцять дев'ять. Цей ланцюг іде по твердій породі, в нього такий, бачите, йде такий золотистий зубчик, тому що навіть вже люди кажуть, що буває, можливо, вже кажуть, якісь підробки зустрічаються, але підробок там поки немає. Але я думаю, що такий ланцюг вартий уваги і підробки, мабуть, скоро-скоро будуть, тому що ланцюг продається доволі часто, його багато купують і розказують, що, наприклад, ті, хто тестував, наприклад, беруть там чи орегоновський, чи штіловський, чи, наприклад, камберговський і тестують. Розказують, що при тестировці, то есть Kamberg себе показує доволі-доволі класно, він так само ріже. Але там є нюанси по поводу, хто скаже, розтягується, наприклад, ви просто напишіть, якщо ви таким користувалися, чи ви замітили якісь там, скажімо, у вас нюанси, там, чи він там тягнеться, там, чи не пиляє. Тобто це дуже цікаво, тому що якщо рівняти по цінам на китайські бензопилки, то це дуже вигідний варіант. Якщо ми купляємо там, наприклад, на якийсь там професійний інструмент, там, там вже, можливо, різниця там, не, ну, скажімо, велика може не буде, а для китайської це ідеальний варіант, тому що той, що в комплекті у вас колись йшов, то він там не годиться, то такий навчальний, там синіє метал точить, цей ланцюг точиться і станком, і напільниками, доволі класний. Ну, я розказав так, як є, тому що дійсно люди купують і популярний ланцюг. Ви напишіть, чи користувалися, дуже цікаво. Тому я вам рекомендую ланцюги Kamberg, тому що дійсно топова якість.